Усім привіт! Я вас рада вітати на лекції «Перші 100 доларів з Instagram, які дії потрібно зробити новачку для монетизації». Формат лекції – це окрема рубрика на моєму YouTube-каналі. Якщо ви вперше потрапили на мій YouTube, не бачили інших відео, а я десь зверху прикріплю посилання, бо в мене вже досить багато таких лекцій, які ви можете переглянути. У цій лекції ми з вами будемо говорити про монетизацію. Я одразу хочу попередити, що ця лекція підійде виключно тим, хто тільки хоче почати вести блог в Instagram. Ви дійсно не розумієте, як нам заробляти гроші, як можна продавати свої послуги, що для цього потрібно. Ви хочете отримати покрокову інструкцію, зрозумілу схему, як це взагалі працює. Якщо це про вас, тоді ви не випадково відкрили це відео. Коли ви шукаєте відповіді на свої питання, як почати вести блог, як заробляти, зазвичай шукайте інформацію про контент, а як правильно вести Інстаграм, да, як його там упаковувати, як це взагалі працює. Це, звичайно, класно, але варто розуміти, що першочергово цікаво, як тут заробити гроші. Тому що дуже рідко в Інстаграм приходять, особливо зараз, просто щоб проявлятись, просто щоб про вас знали. Скоріше за все, ви шукаєте зрозумілі <laughs> прості схеми, як заробити гроші. Тому цю лекцію я побудувала таким чином, щоб ви отримали відповіді на усі свої питання. Про що ж буде ця лекція? Ми будемо розвінчувати міфи про заробіток у соцмережах, поговоримо про те, як упакувати блог новачку та який продукт вам краще створити. Потім ми з вами побудуємо зрозумілий план дій, що потрібно робити, щоб заробити ці гроші, та як взагалі застосовувати ці знання, як їх брати, не просто подивитись відео і піти, а як реально це взяти і застосувати в реальності і в дії. Я зібрала максимально потужну вижимку інформації та відповіді на питання, з чого почати вести блог, як продавати, який продукт обрати. Це ключове, про що ми будемо говорити. Мене звати Ріта Єліна, я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Я веду цей канал на YouTube, а також свій блог в Instagram. Я навчаю вести в соцмережі, створювати власні освітні проекти, просувати їх, продавати і заробляти на цьому гроші. Давайте розпочинати. Як я вже казала, розпочинати ми будемо саме з міфів. А це такі, да, установки, назвемо їх так, які постійно на розумі у всіх, хто тільки починає. І це такий принципово важливий момент, з якого я би хотіла почати для того, щоб зупинити це, <laughs> для того, щоб розвінчити ці міфи і дати таку міцну базу, з якої ми будемо починати. Перша дуже популярна теорія, дуже популярний міф, який досі заважає багатьом, що треба мати 10 тисяч підписників, щоб почати продавати. Там це може бути не 10, це може бути 5, тисяча, Потрібно мати аудиторію, якщо у вас немає там певної циферки у профілі, то у вас ніхто не буде купувати. Але це міф. І ось чому. Продажі у Instagram ніколи не залежали від кількості людей. Я говорю про особистий бренд, про особисті блоги, про блоги людей, які хочуть продавати свої знання. Дійсно, тут немає різниці, скільки у вас підписників і яка у вас аудиторія. Продажі завжди залежали і будуть залежати від якості людей, які на вас підписані. Якщо ми повернемось так років в 10 тому, коли Instagram тільки набував популярність, була важлива оця цифра у профілі, були масові накрутки, люди там намагались там follow for follow. <laughs> Ну, коротше, зробити собі багато підписників, тому що лише так була довіра. Зараз ми бачимо абсолютно полярну тенденцію. Звичайно, що це не означає, що у вас може бути все життя 20 підписників, і таким чином ви станете зіркою в вашій сфері, вас всі будуть знати, там, кожен у вашій сфері і не тільки у вашій ніші. А, звичайно, якщо у вас така ціль, тут вже буде залежати від кількості підписників. Якщо ж ваша ціль більш приземлена, ну зараз, да, на початку ви хочете там, якщо ви, наприклад, репетитор, ви хочете закрити там базовий набір студентів на власні проекти. Або, наприклад, ви хочете запустити перші невеликі продукти. Тут вам не потрібна величезна кількість підписників, тут вам потрібна якісна аудиторія, яка буде готова у вас купувати. Наша лекція про те, як заробити перші $100, і дійсно, щоб їх заробити, вам потрібно 10 продажів невеликого продукту, тут, до прикладу, я написала гайду за $10, тобто всього 10 людей мають вас купити за $10. Або, якщо ми беремо трошки вищий чек, це всього 2 людини, які мають купити у вас за $50. Да, наприклад, це може бути вже якийсь більший курс, велика лекція або там комплексна консультація, яка буде коштувати $50. І вам потрібно всього двічі продати для того, щоб заробити ці гроші. Ваша мета на початковому етапі – це не гнатись за кількістю підписників, тому що ви можете поставити фокус на набір аудиторії, ви можете там за півроку вирости до 10 тисяч в аудиторії, але не мати жодних продажів, тому що кількість і якість – це зовсім різне. Тому ми ставимо фокус саме на точкові дії та на важливі для нас інструменти, а не на кількість аудиторії. Другий міф – мені потрібен ідеальний, великий, дорогий курс, і лише так я зможу якісно почати. Цей міф породжує перфекціонізм і нічого не роблення. Бо коли ми мріємо одразу створити щось вау, коли ми заходимо, да, в Інстаграм з думкою і метою, що ми маємо стати унікальними, ми маємо створити щось, ну, дуже особливе, щось таке, у кого ще ніколи не було, ми ще навіть не почавши, вішаємо на себе такий величезний тягар і неможливість це зробити. Чому? Ринок існує вже дуже давно. Яка б ніша у вас не була, що б ви не хотіли продавати в Інстаграмі, 100% у вас є Великі конкуренти, да? Люди, які вже в цьому давно, вони мають великі навчання, великі курси, вони є лідерами вашої ніші або лідерами загального інстаграм. І коли ви тільки починаєте ставити собі за мету зробити там, як у них, можливо, ще й краще або трошки гірше, це нереально. По-перше, у вас немає такого досвіду, навіть якщо по вашій ніші ви однакові, да, ви розумієте, що та я знаю навіть більше, ніж вона. У вас навряд чи є такий самий досвід в веденні соцмереж і в продажах, тобто вже мінус. У вас навряд чи є така команда і можливість зробити таку величезну команду. У вас немає стільки ресурсів, ні часу, ні інших ресурсів. Тому це програшна стратегія. Да, круто цілитись кудись далеко, да, круто мати на меті колись там через умовно рік, півтора дорости до того рівня, а можливо навіть перерости, це ж супер, ніхто ж не забороняє. Але не на початку. На початку вам не потрібен великий курс. Вам потрібна, наприклад, консультація, де ви зможете вирішити конкретну проблему людини. Або, якщо ж ви хочете саме інфобізнес, вам потрібен маленький інтенсив, да, невеликий продукт, невелике навчання, індивідуальне навчання. Те, що ви зможете реалізувати самостійно, і те, що ви зможете дійсно продати, і ви не вигорите на цій стежці. Наступний міф, він не стільки міф, скільки просто поширена помилка, це фокус на продукт, а не на контент. Більшість новачків заходять в Інстаграм з зрозумілою метою – заробити гроші. І через це здається, що потрібно докласти і вкласти усі свої зусилля на створення продукту. Тобто ви заходите, ви робите упаковку профілю, далі там наповнюєте контентом, робите декілька відео рілс і все, і йдете в створення продукту. Знову намагаєтесь зробити його суперідеальним, найкращим на ринку, найунікальнішим. І таким чином ви забуваєте про основне, про створення самого контенту, який і буде цей курс продавати. І виникає питання, кому продавати і як формувати довіру, якщо все, що ви робите, це ви працюєте над продуктом, да? Тобто ви робите лише офлайн роботу, роботу лише за кадром. А те, що має бути в кадрі, те, що має формувати довіру, лояльність, те, що має продавати, ви його не робите, бо у вас немає на це часу. Знову повернемось, да, до створення курсу, до цього бажання зробити супер щось вау. Це займає дуже багато часу. Якщо це здається, да, легким, що ж тут написати швиденько сценарій, зняти відео, там змонтувати і вперед курс готовий, то ні, це хибна думка і так лише здається зі сторони, що це дуже легко та дуже просто. Але це займає дійсно дуже багато часу.
І за всією цією роботою ви можете просто не встигати робити основний контент. І, скоріш за все, так і буде. Тому ми фокусуємось, звичайно, на тому, щоб створити дійсно якісний продукт, щоб продавати те, що дасть далі людям користь. Але при цьому ми не забуваємо основне – створення контенту вашої Instagram. Наступний міф мій улюблений. Я не маю права продавати, бо я ще не експерт. Людям чомусь здається, що якщо вони тільки починають вести Instagram, це перекреслює усі досягнення професійні, і тепер ви новачок. А ви, наприклад, 5 років займались і були репетитором там англійської мови. У вас класні результати у студентів, у вас високий рівень розуміння мови, ви класний педагог, да, ви просто вау в своїй сфері, але ви починаєте вести інсту, і вам здається, що все, я новачок, в мене немає аудиторії, в мене немає підписників, і кому я треба, я ще не маю права продавати, бо я не експерт. Але це хибна думка. Ви не експерт лише в тому випадку, якщо по якійсь темі ви тільки закінчили навчання, не маєте досвіду і хочете його вперше знайти. Да? Тоді, звичайно, якщо ви зробите курси, ну, буде трошки дивно. Це, да, має право на те, щоб не вважати себе експертом. Але якщо ви закінчили курс і хочете продавати свої послуги, ви експерт, ви вже маєте знання, ви вже готові практикувати. Якщо ви закінчили курси, вже маєте там рік практики, хочете створити курс, ви також вже маєте на це право. В мене на цей рахунок є дуже класний приклад, це мій пес Філ. А я йому створила рік тому профіль в Instagram, упакувала, там виклала контент, і за тиждень він отримав 3 запити на співпрацю. Да, це, ну, він не експерт, він не продавав там якісь свої навчання, але просто сам факт, що да, ну, це собака, для якої там я хотіла знімати контент для брендів, все зробила для цього, і воно вийшло, тому що я зробила для цього правильні дії. І собакам не властиво намагатися бути кращим. Вони просто, да, є, він навіть не в курсі, що він в якийсь момент був зіркою інстаграму, йому взагалі байдуже, просто що, типу, є дії, які були зроблені, і був отриманий результат. І ось так все просто насправді працює. Навіщо я взагалі вам це показую, навіщо я це пояснюю? Тому що люди у соцмережах спочатку починають довіряти на підсвідомому рівні. Як це взагалі працює? Люди, і ми всі з вами спочатку підписуємось на тему блогу. Да? Фітнес, монетизація, реклама, їжа, кохання, собаки, що завгодно. Тобто ми спочатку бачимо тему блогу, вона нам актуальна, цікава, ми хочемо бачити більше контенту саме на цю тему. І майже всі і майже завжди підписуються початково на тему вашого блогу. Залишаються на довгий час, починають довіряти і стежать вже за людиною. Я думаю, що всім швидко починає набридати, коли в сторіс ми дивимося лише там корисний контент, типу топ-5 причин, як упакувати шапку профілю, Коли постійно нас навчають, коли постійно намагаються щось продати, коли постійно на нас ось так давлять, це той контент, який нам набридає дивитись. Якщо ми його періодично бачимо в стрічці, він нам не стільки набридає, да, бо там інший фокус, ми очікуємо інше побачити. Тому важливо не просто бути експертом у своєму блозі, але також залишатись і розкриватись як людина. Тому що коли в сторіс у людини ми бачимо її життя, її думки, її емоції, ми починаємо згодом відчувати емоційну прив'язку, і це вже перший крок до лояльності. Це вже зближує нас з людиною і людину з вами, і вона вже починає вам довіряти. І потім, коли ви будете продавати свій продукт, їй буде легше його купити. А коли навпаки, експерт з усіх сил дуже намагається нам сказати, нам довести, що треба купити саме в нього, бо він найкращий, бо він самий класний, самий чудовий і продукт найкращий, ми цього не хочемо, нам це не потрібно. А коли ця думка формується нативно у підсвідомості людей, тоді хочеться купити. Тому що коли ми бачимо щось спільне з експертом, да, відчуваємо спільний вайб, спільні погляди, ми підсвідомо хочемо довіряти і ми хочемо купити. І це якраз про те, що блог має бути не лише експертом, там ще й має бути людина, її світогляд, її точка зору. Я дуже люблю завжди казати і наводити приклад з тим, таку аналогію, як ви обираєте друзів, як друзі обирали колись вас. Коли ми обираємо взагалі, да, друзів, людей, з якими будемо спілкуватись, ми звертаємо увагу на те, що нам важливо. Для кожного це певний перелік, да, якостей, які ви маєте. І люди так само обирають вас. Так само працює в блозі. Просто в блозі в нас більше можливість знайти собі дуже багато класних друзів. Як формується ця лояльність на зрозумілому прикладі? Якщо ви виставляєте сторіс, де знову продаєте свій курс кожного дня, людина думає: о ні, вона знову продає свій курс, блін, дістала, відпишусь, вообще, якийсь незрозумілий бред. А якщо ви виставляєте якусь жизу, людина така: о, там, наприклад, вона теж проспала сьогодні тренування, лайк, я така не одна. Да? Вона відчуває якусь споріднену душу, да, якусь собі знайому ситуацію. І коли ви вже потім будете продавати курс, людина вже не буде відноситись так, типу, знову вона продає курс. Ні, їй вже буде набагато простіше у вас купити, тому що вона буде відноситись до вас як до друга. Ми з вами завершуємо першу таку вступну частину лекції, в якій я розповідала, підводила до того, що потрібно бути і людиною, і експертом. Ми з вами розвінчали популярні міфи. І підсумком цього модулю я хочу сказати, що в погоні за ідеальним образом Ви все одно облажаєтесь. Тож пропоную уникнути цього одразу і одразу не намагатись бути найкращим. Намагатись одразу просто бути собою. З вами переходимо до другого блоку цієї лекції. Ми будемо говорити про упаковку профілю для новачка. Перше, з чого ви маєте почати, це проста та зрозуміла упаковка профілю. Чомусь саме на цей пункт дають дуже багато акценту та уваги на початку. Я вже стільки років навчаю вести соцмережі, скільки людей, да, через мене пройшло, скажімо так. І все ще я стикаюся з тим, що всі, коли починають, майже всі, упаковувати профіль з нуля, їм здається, що це найважливіший крок. Якщо там щось буде не так, то все, ніколи не буде продажів. Але ні, ваша задача не вигадати щось унікальне. Ваша задача зробити просту, зрозумілу базову упаковку профілю. Далі, з мірою ведення блогу, з мірою наповнення вашого аккаунту у вас буде трансформуватись ваш блог, буде більше цікавого контенту, воно все буде змінюватись. Але для початку нам важлива лише база. Що ж таке базова упаковка профілю? Перше, вам потрібна аватарка, да, щоб було вас видно, щоб це була фотка гарна, яка вам подобається. Бажано, щоб було видно гарно ваше обличчя. Все, <laughs> це найосновніше. Далі ім'я вашого профілю. Найкраще писане в усіх книжках <laughs> з маркетингу з інстаграму. Я не знаю, чи пишуть книжки, але я думаю, що пишуть. З маркетингу точно, з маркетингу в інстаграмі не впевнена. Але всі вам завжди скажуть, що найкращий варіант – ваше ім'я та прізвище. Далі біо вашого профілю. Я завжди рекомендую дублювати ім'я та прізвище українською мовою, тому що не всі можуть прочитати англійською, виникають часто питання, тому краще продублювати. І далі ви пишете ключові слова, про що ваш блог, да? Щоб вас могли знайти, щоб людям було зрозуміло. В мене написано маркетолог. Маркетолог, маркетинг, особистий бренд, соцмережі, репетитор англійської, курси, навчання, рівень, нутриціолог, схуднення, тренування. Тобто, зрозуміло, ключові слова вашого блогу. Далі шапка профілю. Шапка профілю має відповідати на питання, про що ваш блог, навіщо на вас підписатись. Зазвичай туди ставлять позиціонування плюс заклик до дії. Тобто, чим ви займаєтесь, як можна з вами поспівпрацювати. Це дуже легкий, дуже зрозумілий блок, тут не потрібно чогось вигадувати. Якщо ви думаєте і вважаєте, що у вас немає фантазії, ви не зможете написати шапку профілю, пишіть просто і по факту, головне не додавайте велику кількість смайликів, і все, це вже буде найкращим варіантом. Далі ми з вами будемо говорити про продукт, який потрібно вам створювати. Ми вже говорили, що для початку вам не потрібен величезний курс. Вам потрібні короткі продукти, які здатні швидко дати результат вашому клієнту. А це не тільки про те, щоб раціонально підходити до ведення інстаграму, да, не будувати собі якихось складних планів, це і про збереження вашої менталки. А коли ви хочете створити великий курс, як реагує зазвичай ваш мозок?
Створити курс. Це треба дуже багато часу, треба багато витратити на продукт, на упаковку, а раптом ніхто не купить, і це виходить, що я витрачу купу годин, ніхто не купить, я не буду цього робити взагалі. Та, тобто мозок іде в таку, я не знаю, заборону. Він каже, ні, у вас знайдуться мільйони інших справ, і ви взагалі не дойдете ні до якої точки. А якщо ви почнете з чогось легшого, наприклад, з консультації, потім ви створите міні-продукт, тоді вам буде простіше, тому що перед вами буде стояти реально досягаема ціль. А в соцмережах дуже багато грошей. Ви встигнете заробити і 1000, і $100, і 10 тисяч доларів, але важливо не ставити цю планку на початку. Да? Тобто ви, скоріш за все, подивились, що багато хто заробляє шалені гроші в Інстаграм, там 100% ви бачили рекламу людей, у яких там 2000 підписників, і вони вже роблять там запуски навчання на декілька тисяч, там на десятки тисяч доларів. Вам також так хочеться, і ви йдете на якісь навчання, або плануєте йти на навчання, або плануєте, да, щось почати, і ставите собі одразу величезну ціль. Але я дуже не рекомендую так робити. Я рекомендую починати з меншого, а далі просто з кожним разом цю ціль збільшувати. Тому що завжди краще почати з маленького, аніж закинути усе на самому початку. Є певні етапи здорового розвитку у соцмережах і взагалі, да, в цій кар'єрній інфобізовській драбині. Це перше, найм. Да, от ви отримуєте якусь професію, да, ви встаєте в чомусь спеціалістом, ви йдете працювати з клієнтами. Навіть якщо ви фрілансер, да, ви працюєте просто з клієнтами, це все ще цей перший етап. Далі ви набираєте досвіду і починаєте консультувати або починаючих у вашій ніші, або починаєте консультувати клієнтів, да, виходити на інший такий етап розвитку. Після цього ви можете створювати маленькі продукти, проводити їх, а далі вже переходити до курсів чи наставництв. Звичайно, ми можемо одразу з найму перепригнути на наставництво, і так багато хто робить, але, знову ж таки, з мого досвіду, це дуже такий шлях в нікуди, тому що, скоріш за все, ви дуже швидко це все закинете, бо ви не витримаєте напруження і не витримаєте того, що на вас звалиться. Тому краще поступово розвиватись, але точно розвиватись і точно ставати кращим, ніж, знову ж таки, все закинути на початку. Тому, який у вас має бути план дій? Щоб підсумувати все, ідеально підходить оця фраза для того, щоб у вас був попит на вас, на ваші продукти, вам потрібно бути проявленою людиною зі стратегією в кармані. Тобто ви маєте розуміти, що ви робите, і при цьому не забувати ще й Не лише робити роботу за кадром, але й проявлятись у кадрі. Тому що насправді величезна проблема новачків, а майже усіх, це те, що немає розуміння, немає стратегії дій. Тобто ви знаєте теоретично, що потрібно упакувати профіль, потім вигадати продукт, його правильно презентувати і далі робити контент, щоб його продавати. Це типу стратегія, але вона дуже хаотична. І ось така типу стратегія у всіх. Через це і воно і нічого не клеїться, нічого не виходить. Як переважно експерти розвивають блог? Починають щось показувати у сторіс, да, створюють оцю видимость роботи. Далі роблять декілька рілс, які вони побачили в рекомендаціях, повторюють чийсь контент, да, намагаються залетіти в тренди. Далі розуміють, що щось безкоштовне просування не дуже працює, тому вони намагаються запустити рекламу на декілька доларів на тиждень. І в кінці опускаються руки, втрачається фокус, нічого не дає результату, вони не бачать цього моментального результату і забивають на це, а потім повертаються до пункту 1. Але варто розуміти, що блог – це робота, а вести та монетизувати блог – це навичка, яку ми набуваємо з часом. А будь-яка робота, куди б ви не влаштувались, да, ми завжди спочатку проходимо якесь навчання або навчаємось на своєму досвіді, і в нас завжди погано виходить на початку. Але якщо ми не зупиняємось, якщо ми продовжуємо, ми вдосконалюємо цю навичку і стаємо все кращими і кращими. І з блогом те саме, це не якась чарівна платформа, да, Instagram, який всім роздає гроші просто тому, що ви є. Ні, це така сама робота, якій треба приділяти достатньо багато часу, фокусу та уваги. Тож, якщо перейти до плану дій, до стратегії. Перше, для того, щоб побудувати класну стратегію, яка потенційно буде успішною, нам потрібно провести якісне та бажано глибинне дослідження власної аудиторії. Я не буду прям детально показувати кожен крок стратегії, я вам розповім в таких загальних рисах. Що таке дослідження аудиторії, навіщо воно вам потрібне? Ви маєте чітко розуміти, кому ви продаєте. Чому це важливо? Тому що дуже часта помилка, коли починають робити контент для своїх колег. Да? Наприклад, якщо я експерт з монетизації Instagram, я буду робити контент для інших експертів. Репетитор з математики буде робити контент про те, як стати репетитором з математики і хотіти знайти учнів. Людина, яка, не знаю, пече тістечка, буде розповідати, де вона купує все для випічки, як вона замішує тісто, і буде хотіти клієнтів, а клієнтам це не цікаво. І тому варто розуміти свою аудиторію. Для початку достатньо буде просто просегментувати 2-3 сегменти аудиторії, написати їх болі та бажання.
З цим вже можна працювати, це вже підійде. Глибинне дослідження – це коли ви шукаєте реальних людей з вашого сегменту і проводите з ними таке міні-інтерв'ю, дізнаєтесь про їх досвід. Але це вже такий high level. Наступний крок – це сформувати власне позиціонування. А завдяки позиціонуванню та завдяки тому, що ви зможете виділити власні сильні сторони, ви зможете будувати блог вже на базі власного, а не чужого погляду. Що таке позиціонування? Це, по суті, хто ви і чим ви можете допомогти, чим ви особливі. Не обов'язково вигадувати щось супер вау, знову ж таки, щось супер незвичайне, але варто розуміти, хто ви і для кого ви, да, який контент ви будете нести у маси. Наступний крок – це сформувати власні рубрики та формати контенту, які будуть продавати вас і розповідати більше про вашу експертність. Форматів контенту багато. Це пости каруселі, розмовні відео, якийсь монтаж відео, тренди, жарти, да, тобто різних форматів їх багато. А я завжди рекомендую потестувати, спробувати, який формат вам дається найлегше, тому що комусь просто багато говорити на камеру, комусь легше взяти там формат монтажу чи формат, де потрібно менше говорити на камеру. Да, формат карусели, він зараз дуже актуальний в Instagram. Тобто тут потрібно спробувати всі і виділити ті формати, які вам будуть відкликатися найбільше. Рубрики ми тестуємо майже так само, але тут вже варто зважати на реакцію вашої аудиторії. Да? Тобто ви можете рубрика там розмовні відео на вашу тему, рубрика там смішний контент. Ну, коротше, ви виписуєте рубрики, робите хоча б по 5 відео на тему цієї рубрики, і далі аналізуєте, дивитесь статистику, які рубрики формату у вас працюють найкраще. І потім ви виділяєте те, що у вас працює, і робите цього контенту більше. Цей крок займає певний час, це може бути місяць, 2, 3, 4, залежно як багато контенту ви робите. Але це важливий такий пункт, на який багато хто зневажає, <laughs> пропускає і не аналізує свій контент, але це обов'язково треба робити. Ці пункти – це така основна база для того, щоб почати монетизувати свій блог, для того, щоб запустити продукт, запустити там продаж послуг чи власне навчання. Якщо ви все це зробите, те, що я сказала, ви вже зможете заробити перші кошти з Instagram, ви вже зможете продати і вже зможете бути на цьому початковому рівні, де ви заробляєте гроші з Instagram. І це вже досить круто для того, щоб почати. Пам'ятайте, що не варто порівнювати свій початок із чиєюсь серединою. Бо дуже часто буває, да, що починаємо робити контент, нічого не виходить на вашу думку, ви думаєте, що ви лузер, що все так погано, але це не так. Ви просто на початку. І, скоріш за все, якщо ви себе з кимось порівнюєте, це вже людина, яка давно перейшла вашу точку. Нелогічно себе порівнювати з ними. Ви тільки починаєте. Максимум, з ким ви можете себе порівнювати, це з тими ж людьми, які теж тільки починають. Але і тут багато факторів, які впливають. Да? Можливо, людина вже вміла робити контент, а ви тільки вперше робите.
Можливо, людина вела, ну, типу, SMM, вона вела іншим аккаунтом, в неї вже є досвід. А ви, наприклад, репетитор з математики, який взагалі до інстаграму не мав ніякого стосунку. Тому ніколи не порівнюйте себе з кимось, рухайтесь у власному темпі і зважайте лише на себе. Бо в блозі, в соцмережах, як і в будь-якій справі, виграють не найталановитіші, не найкрасивіші і не найкреативніші. Виграють ті, хто вміють і мають силу не зупинитись на другому етапі. А мають сили не зупинитись, коли стає важко, коли здається, що взагалі все не працює, коли там ніхто не вірить і наступає так повний хаос, і ніхто не бачить ваших спроб і помилок. Тому не чекайте найкращої можливості, дійте прямо зараз. Також не забувайте ставити пальчик вверх цьому відео, підписуватись на мій канал і залишати коментарі. Я дійсно сподіваюся, що вам було цікаво і корисно, ви зробили для себе якісь інсайти, певні висновки. Якщо так, я буду дуже рада почитати про них в коментарі. Я вдячна вам за перегляд, я вам бажаю удачі, я вам бажаю успіху у тому, що ви собі запланували. Підписуйтесь на мій канал, в мене тут багато корисного контенту про розвиток у соцмережах і до зустрічі вже у наступних відео.